Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Будемо обговорювати ситуацію на фронті, що зараз відбувається і на якому етапі російсько-українська війна. Разом із нами на зв'язку Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, я вас вітаю. Слава Україні!
Добрий ранок, добрий ранок всім українцям, героям слава.
Пане Павле, я думаю, варто розпочати із благодатного вогню, який долетів до російської Калуги. Як стало відомо сьогодні зранку, у місті Калуга Калузької області Російської Федерації дрони атакували завод «Тайфун», який є частиною російського В П К. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. За його даними, цей завод випускає системи зв'язку, радіоелектронна розвідка, обладнання радіолокаційні, компоненти так само виготовляє для спостереження та наведення, ну і так само виготовляє всі деталі для комплектації систем протиповітряної оборони, авіації і ракета. Про ракети ми від Путіна чули і, і бачили, так? Пане Павле, ми пам'ятаємо, як, до речі, Путін вийшов і почав казати про Орешник, мовляв, зупиніть ось надання Україні дозволів на те, щоб ми били далекобійною зброєю. Навряд чи до Калуги долетіла якась далекобійна зброя, долетіли дрони, але тим не менше ми можемо з вами констатувати, що все ж таки атаки на ось ці, на ен пе зе, на різні заводи, вони продовжуються. Це означає, напевно, що партнери все ж таки не змінили своєї думки стосовно допомоги України. Що ви можете сказати про такі атаки, наскільки вони важливі і чи можуть вони стати зараз, ну, більш, не можна сказати, частіше, не масовішими, та, а більш частішими? І чи можуть до якогось із таких заводів долетіти Атакамси або Storm Shadow?
Тоді з тайфуна почнемо, певно. Тайфун – це приборобудівний завод в Калузі, який виробляє радіоелектро... радіоелектронні вироби. Колись я ще коли служив в радіоелектронній розвідці в радянські часи, то значна частина радіотехнічної розвідки комплексів вироблялася на Тайфуні. Ну, але це не найголовніше. Найголовніше те, що Тайфун виробляє радіолокаційні станції. Радіолокаційні станції управління для ракетної зброї, не тільки П П О, це і комплекси, ударні комплекси. Ну, зокрема, БАЛ комплекс, яким з Криму по нашим містам б'ють і інші. Це не ракети, а от система управління для них, Р Л С для них, якраз оце, цей тайфун і для кораблів, і для наземних комплексів. Тож наші, коли військові б'ють, вони знають, куди б'ють, вони б'ють в болючу точку, от, для того, щоб позбавити противника спроможностей. Часто кажуть, що українці там завдають удару вглиб території Російської Федерації, ну, от з метою там Путіну щось продемонструвати, його вразливість. Ні, перша і основна задача – це послаблення його військового потенціалу. Ще три роки тому, осінню двадцять другого року, генерали Забродський і Залужний написали таку програмну статтю про, про війну, про наші спроможності, як змінити характер цієї війни. Ну, мені здається, такої от хорошої роботи, такого рівня за три роки більше не було. Але це не суттєво. Важливо, що там от ключем, точкою тяжіння, як вони визначили, цієї війни визначається не російська перевага в живій силі і техніці, не якісь інші фактори, а саме диспропорція в спроможностях. Як, як вони її це пояснюють? Те, що Росія може бити по всій території України повністю, починаючи від Харкова і закінчуючи Ужгородом, от, від Одеси до Рівного, а ми таких спроможностей не маємо. І ну, максимум, що на той період мали, старі точки У, ще трохи, ну максимум до ста кілометрів. Таким чином, перевага, ну, неймовірна. Росіяни не відчувають того, що відчувають українці в цій війні. І е, ставилась задача тоді генералами е, ці диспропорцію, якщо не вирівняти, а то е, хоча б зменшити. І е, ставка була, звісно, вони розглядали як найбільш ймовірний спосіб її ліквідувати, це отримання від наших західних партнерів далекобійної зброї, щоб наносити ураження хоча б на фронтову глибину до трьохсот кілометрів. Якраз тоді йшла мова про атаку, про Storm Shadow тощо. Минуло два роки, але таких спроможностей ми не отримали. Тож розумне було рішення наших військових і політичного керівництва, і економічного блоку розробляти власні засоби ураження, які б дозволили на максимальну глибину бити. І, і ми досягли серйозного успіху в цьому плані, коли за місяць, от буквально до цього, до надання дозволу президентом Байденом ударів вглиб території Росії, Ллойд Остін, міністр оборони С Ш А, пояснював, чому ж вони не можуть такий дозвіл дати. Він, ну, то трохи лукавлячи, висував два аргументи. Перший аргумент – це те, що, ну, власне кажучи, от поки ми тут з вами торгувались, росіяни з трьохсоткілометрової зони свої літаки вже вивели, які каби е, несуть. Ну, то пізно вже, да?
Так, але це, пане Павло, це не наша проблема була, так, якби нам дозволили раніше.
Якби ми дозволили раніше. А, так.
Я пам'ятаю Ллойда Остіна, який сказав, так а нащо вам далекобійна зброя?
Ну, так, так.
Навіть ваші дрони літають.
Поки ми от вам стільки часу голову морочили, вже пізно. От. Ну, а другий аспект – це те, що українці ж уже мають свої засоби ураження, які діють значно на глибшу глибину тилу противника, ніж ті засоби американські, які вони мож, могли надати. І тут теж Остін дещо лукавив, тому що так, ми маємо і дрони, і ракети, і паляниці, не знаю сказати правильно, це ракети чи дрони, які б'ють значно глибше. Вони до Калуги долітають, і до Урала долітають, і до Усть-Луги, і до Оленій на півночі навіть. Але проблема полягає в тому, що ми маємо обмежену кількість цих засобів. А американська зброя, дозвіл на удари тими Storm Shadow, скальпами, вони мали на меті масштабувати ці удари, швидко наростити чисельність ударів, яка б зруйнувала ворожу логістику і вороже забезпечення. От цього якраз нам не хватало. І зараз, до слова, основна проблема, насправді, от всі е, чомусь обговорюють сам факт дозволу. От Байден надав дозвіл, це круто, ну, на політичному рівні це може і погано, от тут е, Путін буде діяти не так, але от, а що буде далі, відкличе е, Трамп дозвіл, той, який надав Байден. Не в дозволі справа, справа в ракетах. Е, Байден надав ракети, ми можемо їх застосовувати. Трамп перестане надавати ракети. Яка різниця, є дозвіл чи нема дозволу? Е, і важливо, яка кількість ракет. Якщо ми маємо зараз, ну, образно кажучи, тридцять атакмсів, да? Ми бачили удар по арсеналу російському в Брянській області, ну, по підрахункам, там шість-вісім ракет довелося застосувати по ньому. І от розділіть тридцять на шість, ну, п'ять ударів і все. Це недостатньо. Чи тим же Storm Shadow, якщо ми, грубо кажучи, маємо сорок ракет, а довелося на бункер витратити десяток, от чотири бункери. Тож питання полягає зараз, ключове питання масштабування якраз полягає в тому, скільки ми цих засобів від партнерів отримуємо. І це ж ми говоримо тільки про вглиб той канонічної Росії удари, а у нас залишається задача нанесення ударів по окупованим територіям, по Криму як логістичному хабу, вона теж нікуди не знімається.
Пане Павле, я хочу уточнити, ми розуміємо, що нам не вистачає ракет, але ми бачимо власні можливості і а, бачимо наші власні дрони, як ви правильно сказали, що вони навіть до оленів долітають, і причому там інколи дуже великий цей благодатний вогонь роблять наші українські добрі дрони. Але ось ми пам'ятаємо, що і президент казав, що будуть ще й українські ракети вироблятися, а поки оцього всього немає, ну, наших ракет, чи можемо ми скомпонувати все? Наприклад, далекобійною зброєю бити принаймні там, от, кажуть, Ростовська область зараз під загрозою, та, а дронами далі літати. Тобто ми це можемо поєднати? Куди зараз найпріоритетніше вдарити ось цією американською зброєю?
Однозначно, треба говорити не про застосування конкретно там американської чи британської зброї, а говорити про комбіновані удари. Кожен вид зброї, він має свої спроможності, свої можливості, не тільки по дальності, а й по іншим характеристикам. От, до прикладу, чому по тому бункеру били Storm Shadow? Тому що Storm Shadow – це ракети для нанесення ударів по заглибленим цілям, які розташовані під землею. От основне їх призначення, не по мостам бити, насправді, от по заглибленим пунктам. А, але для того, щоб ті Storm Shadow долетіли до, до Брянської області, до Курської області, там об'єктів, чи навпаки в Криму, до об'єктів Чорноморського флоту. Для них має бути, для них і їх носіїв має бути створений повітряний коридор, такий собі, убезпечити від їх від засобів протиповітряної оборони. От для того, щоб убезпечити їх від засобів протиповітряної оборони, дуже класно використовується Атакмс. І коли ми, пам'ятаєте, коли ми чули в Криму, що наші е, ударили в черговий раз по комплексам П П О, там С триста знищено, С чотириста знищено, е, це само по собі добре. Але ж не це головна мета. Не комплекс П П О знищити, а комплекс П П О треба знищити для того, щоб от ту дорожку накатати для наших ракет, а при потребі і для наших дронів. Їм теж треба проходити от ті зони протиповітряної оборони, які розташовані на нашому кордоні, а потім прямувати ще в глиб Росії туди до, до Калуги та до Енгельса і, і ще далі.
І далі, і далі, і далі. Так, так, так. Е, так, пане Павле, давайте поговоримо е, зараз про те, що е, Росія зараз робить і що вона планує. Ми, е, насправді, тут, знаєте, така моя ремарка, а коли вийш, вийшла оця кремлівська цвіль і почала лякати нас своїм орешником, бояришником, кокошником, скворечником, а ми всі дуже переживали, ми пам'ятаємо, посольство закрилося, та, але вже от скільки днів минуло і удару немає. Напевно, це щось такі, про щось таке свідчить, напевно, щось там е, в Кремлі розуміють, що не варто загравати та, з е, іноземною зброєю, з нашими партнерами. А, і на, і в, то, в той самий час Росія все рівно, попри те, що вона там не обстрілює, як вона зазначала, українців ядерними ракетами, вона йде вперед і вона просувається, на жаль, на фронті. На жаль, на фронті дуже важка ситуація, і росіяни поступово захоплюють наші території, і просто надзвичайними зусиллями наші хлопці та дівчата їх утримують. Це там, я не знаю, скільки це треба, це і, і сміливість, і зусилля, і креатив наших командирів. Це все дуже важливо. Зараз хочу поговорити з вами про запорізький напрямок, тому що ми бачимо важку дуже ситуацію Покровськ, Донецька, Донецький напрямок, так, а от говорили про Запоріжжя буквально на початку осені, і ось знову почали говорити про Запоріжжя, про Запоріжжя, причому Економіст написав, що зараз довкола Запоріжжя дуже ретельно будують фортифікації на випадок наступу російських військ, тому що Росія готується до штурму міста Запоріжжя. Нагадаю, що воно знаходиться за тридцять кілометрів від фронту. Коли саме, ніхто не знає, але, як зазначає видання, і ми з вами це розуміємо, та, що це один із трьох центрів важкої промисловості нашої країни. І от Росія розраховує, якщо вона його захопить, це Буде після цього, як вона окупує Запоріжжя, це Україна як функціонуюча держава може навіть не вижити. Запорізький напрямок, що ви про це думаєте? Наскільки справді е, Росія націлена саме зараз, найближчим часом, е, починати наступ на Запоріжжя, і скільки у неї там сил зосереджено, і що там у нас?
А Харківський, а Харківський напрямок, ну от росіяни на початку року вирішили е, вторгнутись повторно на Харківській ділянці, що тримаємо ми там їх, і не, до, не під Харковом тримаємо, тримаємо далі.
Якщо, звичайно, про це можна говорити. Мгм.
І причому там кордони і відстані зовсім інші. Коли говорять про підготовку росіян до наступу на Запоріжжя, ну, власне кажучи, такий факт є. І завжди на всіх ділянках противник готується до наступу. Зараз є е, певні ознаки підготовки там на деяких ділянках, на Оріхівському ділянці, е, зокрема на Придніпровській ділянці підготовки штурмових груп, але це тактичні е, заходи підготовки, е, які не є свідченням такого оперативно-стратегічного наступу. Про те, що начебто росіяни готуються, планують в двадцять четвертому році провести наступальну операцію оперативного рівня на півдні, на Запорізькому напрямку, наша розвідка знала. Ну, саме через це <clears throat> і проводяться там ціла низка організаційних заходів, починаючи від будівництва оборонних споруд, ну, і, власне кажучи, не тільки це, наш Генеральний штаб теж тримає цей напрямок на увазі. Проводиться низка, так, не ротацій, так скажемо, ну, організаційних заходів для унеможливлення цього. Але тут треба розуміти, що у росіян можливості не безмежні. І коли ми почали Курську операцію, ну от зараз наше командування говорить про те, що одною з цілей було упередити операцію наступальну на Сумському напрямку. Сумщина, Харківщина, Донеччина, Луганщина, Запоріжжя – це вся лінія фронту. Вся лінія фронту, і звісно, що на вс-, майже на всіх ділянках росіяни, готуючи масований наступ, який, очевидно, до цього кінця цього року мав закінчитись не ем, Покровським тупіком, да, а значно в інших, на інших рубежах, е, з, з іншими втратами, е, готувалися вони до наступальної операції на широкому фронті. Але те, як відбувається наступ, ви подивіться, які втрати кожного дня противник несе для того, щоб досягти своїх обмежених результатів. І те,
Пан, пане Павло, тут тільки уточню про, про втрати на Курському, принаймні я бачила сьогодні інформацію, що на Курському напрямку один до, до семи, тобто такі от втрати, один до семи, один до шести.
так, це, це і не тільки, ну, подивіться, Покровський напрямок, а Курахівський напрямок. Ми от відкриваємо зведення Генштабу щодня, тисяча п'ятсот — тисяча шістсот орків іде в мінус щодня. От ви пригадайте найгарячіші бої за Бахмут рівно рік тому. Число це там обраховувалось, рідко доходило до тисячі, там сімсот-вісімсот. Тож зараз до двох добігає. Це з одного боку свідчить про ту напруженість страшну боїв. З іншого боку, це свідчить про те, що ворог, ті втрати ворога, вони не співмірні з його досягненням. І кожен такий день такої оборони він, він змушує їх приймати рішення, чи продовжувати тут наступ, чи сконцентруватись на більш вузькій ділянці. Продовжуючи докладати от центр тяжіння, да, основних зусиль на Покровському напрямку, я мав увазі на широкому Покровському напрямку, від, на Донецькому, да, так скажемо, від Часового Яру на півночі і до Курахового на півдні, концентруючи туди основні зусилля, ворог ще вимушений е, відбивати Курську область. І е, от ми говоримо про наступ на Запоріжжя, зовсім недавно цілу дивізію десантну з південного напрямку, яка, яка якраз концентрувалася на е, Запорізькому, на Запорізькій ділянці, відправляють на Курщину, е, тому що там сил не хватає, і тих десять тисяч корейців – це не те число, яке може зламати там ситуацію. І тому я не думаю, що противник найближчим часом зможе розширити фронт наступу. Навпаки, він намагатиметься концентрувати сили на тих ділянках, де має успіх, з метою розвити його. Тому що, власне кажучи, якщо е, вибили образ, образного Курахового там наші сили і зупинились, все, більше сил немає, цей успіх, ну, дорівнює нулю, його віддача. От, необхідний вихід на оперативний простір. А для того, щоб вийти на оперативний простір, потрібні оперативні резерви, які треба після досягнення певних е, задач знову кидати е, в бій, в прорив. От, е, таких сил у противника стає все менше і менше. І я не знаю, як Путін планує продовжувати операцію з такими втратами, тому що йому або проводити нову часткову мобілізацію, або залучати тих же корейців на порядок більше. Ну, хоча це цілком можливо, да? І вже там в дипломатичних колах іде мова про сто тисяч корейців. Ну, от якщо триста тисяч корейців йому Ким Чен Ын дасть, то так, тут вони зможуть закрити мобілізаційні потреби, щоб перевищити втрати власного війська, ну, десь на три місяці. І це дуже серйозна загроза, але такого ми не бачимо поки що, щонайменше. Тож, ну, те, що досягає зараз Русня, це пірова перемога, але е, за допомогою своїх е, сателітів, партнерів по вісі зла, вони її можуть е, перевести в реальний успіх.
Ну, давайте говорити відверто. Це правда, тому що партнери у нас, а у них, мені здається, вже союзники, тому що якщо ось ці інші диктатори надають і шахеди, і своїх людей, та і Китай, як би він не намагався десь а, робити вигляд, що він тримається зсередини, ні, ми бачимо, що Китай комплектує Росію, Китай допомагає Росії. Давайте казати відверто, в Росії є союзники по цій війні, у нас є партнери.
На жаль, так.
Пане Павле, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Я вам ще раз дуже дякую, обов'язково до зустрічі. Ну і хочу ще раз усім нагадати, що не існує маленьких чи неважливих донатів. Ви бачите, наскільки важко зараз на фронті, ви бачите погоду за вікном. Якщо ви маєте нагоду, наприклад, зігрітися, зігрітися в себе вдома, то наші військові, хлопці та дівчата цього не мають. Тому давайте донатити, давайте допомагайте, допомагати Збройним силам України, тому що таким чином ми допомагаємо існуванню нашої держави і майбутньому наших дітей. Я дякую вам усім за розмову. Залишайте свої коментарі, вподобайки, розширюйте відео, підписуйтесь на канал. До зустрічі!